На Прикарпатті вже є 4 мільйонери, які задекларували до сплати 800 тисяч гривень. Такими є попередні результати декларування, і вони, наголошують податківці, значно продуктивніші, аніж минулого року.
Сума задекларованих доходів порівняно з минулим роком зросла майже вдвічі і склала порядка 400 мільйонів гривень. Відповідно, і задекларовано до сплати порівняно з минулим роком порядка на 2 мільйонів гривень більше, ніж в попередньому році. Тобто на сьогоднішній день задекларовано до сплати порядка 4 мільйонів гривень.
Декларація подається громадянами до податкової інспекції за місцем реєстрації платника. Можна її надіслати поштою або ж в електронному вигляді.
Щоб подати декларацію в електронному вигляді цього року, скажімо, десь і в минулому році можна було скористатися послугами центрів сертифікації електронних ключів, які на сьогоднішній день функціонують як в місті Івано-Франківську, так і в Калуші та Коломиї.
До завершення подання декларації про майновий стан та доходи залишився неповний місяць, тож податківці просять мешканців не зволікати та виконати свій обов'язок вчасно, до 1 травня. Тим часом фіскальники наголошують, до тих прикарпатців, які намагатимуться уникнути даної процедури, застосовуватимуть документальні перевірки.